Аудіозапис створено для підготовки до складання теоретичної частини іспиту з правил дорожнього руху. Отже, перше – загальні положення. Пункт один три відповідно визначає, що учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно виконувати вимоги цих правил, а також бути взаємно вічливими. один чотири. Кожен учасник дорожнього руху має право розраховувати на те, що, в інші, що й інші учасники виконують ці правила. Відповідно до пункту один сім визначено, що водії, пішоходи та пасажири зобов'язані бути особливо уважними до таких категорій учасників дорожнього руху, як діти, люди похилого віку та особи з явними ознаками інвалідності. Щодо термінів. Відповідно до пункту один десять визначено терміни, що е, наведені у правилах дорожнього руху. Зокрема, автобус – автомобіль з кількістю місць для сидіння більше дев'яти з місцем водія включно, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення пасажирів та їх багажу. Автомагістраль – це автомобільна дорога, що, перше, спеціально побудована і призначена для руху транспортних засобів, не призначена для в'їзду на прилеглу територію або виїзду з неї. Друге, автомагістраль має для кожного напрямку руху окремі проїзні частини, відокремлені одна від одної розділювальною смугою. І третє, автомагістраль, автомагістраль не перетинає на одному рівні інші дороги, залізничні і трамвайні колії, пішохідні і велосипедні доріжки, шляхи проходу тварин, має огородження на узбіччях і розділювальній смузі та обгороджена сіткою. Автомобільна дорога, вулиця, дорога. Це частина території, зокрема в населеному пункті, з усіма розташованими на ній спорудами, мостами, естакадами, надземними і підземними пішохідними переходами та засобами організації дорожнього руху. Призначена для руху транспортних засобів і пішоходів та обмежена по ширині зовнішнім краєм тротуарів чи краєм смуги відводу. Автомобільні дороги державного значення. Це автомобільні дороги загального користування, до яких належать міжнародні, національні та регіональні автомобільні дороги. Автопоїзд – транспортний состав. Це механічний транспортний засіб, що з'єднаний з одним або кількома причепами за допомогою зчіпного пристрою. Безпечна дистанція. Відстань до транспортного засобу, що рухається попереду, по тій самій смузі, яка у разі його раптового гальмування або зупинки дасть можливість водієві транспортного засобу, що рухається позаду, запобігти зіткненню без здійснення будь-якого маневру. Безпечний інтервал. Відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються, або між ними та іншими об'єктами. Безпечна швидкість. Швидкість, за якою водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах.
Буксирування – це переміщення одним транспортним засобом іншого транспортного засобу, яке не належить до експлуатації автопоїздів, на жорсткому, друге – гнучкому зчепленні або третє – способом часткового навантаження на платформу чи на спеціальне опорне пристосування. Тобто, відповідно до буксирування може здійснюватися на перше жорсткому, друге гнучкому і третє способом часткового навантаження на платформу. Вантажний автомобіль – це автомобіль, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення вантажів. Велосипед – транспортний засіб, крім інвалідних колясок, що приводиться в рух мускульною силою людини, яка знаходиться на ньому. Велосипедист – особа, яка керує велосипедом. Видимість у напрямку руху – максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом, зокрема для вибору безпечної швидкої швидкості та здійснення безпечного маневру. Вимушена зупинка – припинення руху транспортного засобу через його технічну несправність чи небезпеку, яка спричинена вантажем, який перевозиться, станом учасника дорожнього руху, появою перешкоди для руху. Випередження. Рух транспортних засобів зі швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Власник транспортного засобу. Фізична або юридична особа, яка володіє майновими правами на транспортний засіб, що підтверджується відповідними документами. Водій – особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія, посвідчення тракториста, машиніста, тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом, тимчасовий талон на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Водієм також є особа, яка навчає керуванню транспортним засобом, перебуваючи безпосередньо в транспортному засобі. Габаритно-ваговий контроль. Це безпосередньо перевірка габаритних і вагових параметрів транспортного засобу. Гальмовий шлях. Відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування з початку здійснення впливу на механізм керування гальмівною системою педаль рукоятку до місця його зупинки. Головна дорога. <clears throat> Дорога з покриттям відносно ґрунтовою. <clears throat> Наявність на другорядній дорозі покриття безпосередньо перед перехрестям не прирівнює її за значенням до перехрещуваної. Дозволена максимальна маса. Маса спорядження транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу, як максимально допустима.
Дорожня транспортна пригода. Подія, що сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули або поранені люди чи завдані матеріальні збитки. Дорожні умови. Сукупність факторів, що характеризують з урахуванням пори року, періоду доби, атмосферних явищ, освітленості дороги, видимість у напрямку руху, стан поверхні проїзної частини, чистота, рівність, шорсткість зчеплення, а також її ширину, величину похилів на спусках і підйомах, віражів і заокруглень, наявність тротуарів або узбіч, засобів організації дорожнього руху та їх стан. Дорожня обстановка – сукупність факторів, що характеризуються дорожніми умовами, наявністю перешкод на певній ділянці дороги, інтенсивністю, рівнем організації дорожнього руху, тобто наявність та стан дорожньої розмітки, дорожніх знаків, дорожнього обладнання, світлофорів, які повинен ураховувати водій під час вибору швидкості, смуги руху та прийомів керування транспортним засобом. Естакада. Інженерна споруда для руху транспортних засобів та або пішоходів, підняття однієї дороги над іншою у місці їх перетину, а, так, а також для створення дороги на певній висоті, яка не має з'їздів на іншу дорогу. Житлова зона, дворові території, а також частини населених пунктів. Залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. Дії, дії учасника дорожньо-транспортної пригоди спрямовані на приховання факту такої пригоди або обставин її скоєння, які спричинили необхідність проведення працівниками міліції заходів щодо встановлення розшуку цього учасника та або розшуку транспортного засобу. Засліплення. Фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли водій об'єктивно не має можливості виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Зупинка. Припинення руху транспортного засобу на час до п'яти хвилин або більше, якщо це необхідно для посадки-висадки пасажирів чи завантаження-розвантаження вантажу. Колона транспортних засобів. Організована група з трьох і більше транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Край проїзної частини для нерейкових транспортних засобів. Видина, це видима, умовна чи позначена дорожньою розміткою лінія на проїзній частині в місці її прилягання до узбіччя, тротуару, газону, розділювальної, розділювальної смуги, смуги для руху трамваїв, велосипедної або пішохідної доріжки. Крайнє положення на проїзній частині – це положення транспортного засобу на відстані від краю проїзної частини, середини проїзної частини або розділювальної смуги, яка не дає можливості рухатися попутному транспортному засобу, у тому числі двоколісному, ще ближче до краю проїзної частини, середини проїзної частини або розділювальної смуги.
Легковий автомобіль – автомобіль з кількістю місць для сидіння не більше дев'яти, з місцем водія включно. Маневрування, маневр – початок руху. Перестроювання транспортного засобу в русі з однієї смуги на іншу, повороту праворуч чи ліворуч, розворот, з'їзд з проїзної частини, рух заднім ходом. Маршрутні транспортні засоби, тобто транспортні засоби загального користування. Це автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки, висадки пасажирів. Механічний транспортний засіб – це транспортний засіб, що приводиться в рух за допомогою двигуна. Цей термін поширюється на трактори, самохідні машини і механізми, а також тролейбуси та транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад три кіловати. Мікроавтобус – одноповерхневий автобус з кількістю місць для сидіння не більше сімнадцяти з місцем водія включно. Мопед – двоколісний транспортний засіб, який має двигун з робочим об'ємом до п'ятдесяти кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до чотирьох кіловат. Мотоцикл – двоколісний механічний транспортний засіб з боковим причепом або без нього, що має двигун з робочим об'ємом п'ятдесят кубічних сантиметрів і більше. До мотоциклів прирівнюються моторолери, мотоколяски, триколісні та інші механічні транспортні засоби, дозволена максимальна маса яких не перевищує чотириста кілограмів. Населений пункт – це забудована територія. Небезпека руху – зміна дорожньої обстановки, у тому числі поява рухомого об'єкта, який наближається до смуги руху транспортного засобу чи перетинає її, або технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Окремим випадком небезпеки для руху є рух у межах смуги транспортного засобу іншого, е, іншого транспортного засобу назустріч загальному потоку. Недостатня видимість. Видимість дороги в напрямку руху менше трьохсот метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду тощо. Обгін – випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Обмежена оглядовість – видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами. Оглядовість – об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Перевезення організованих груп дітей. Одночасне перевезення десяти і більше дітей з керівником, відповідальних за їх супроводження під час поїздки. Звертаю увагу, що на групу з тридцяти і більше дітей призначається додатково медичний працівник. Пасажир – особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до керування ним. Перешкода для руху – це нерухомий об'єкт у межах смуги руху транспортного засобу або об'єкт, що рухається попутно в межах цієї смуги.
І, вимуш... і, і змушує водія маневрувати або зменшувати швидкість аж до зупинки транспортного засобу, за винятком транспортного засобу, що рухається назустріч загальному потоку транспортних засобів. Перехрестя – місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, межою якої є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг. Не вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. Пішохід – особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в інвалідних колясках без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок, дитячу чи інвалідну коляску. Пішохідний перехід – ділянка проїзної частини або інженерна споруда, призначена для руху пішоходів через дорогу. За відсутності дорожньої розмітки межі пішохідного переходу визначаються відстанню між дорожніми знаками або пішохідними світлофорами, а на перехресті за відсутності пішохідних світлофорів, дорожніх знаків та розмітки шириною тротуарів чи узбіч. Прилегла територія – це територія, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для наскрізного проїзду, а лише для в'їзду до дворів, на стоянки, автозаправні станції, будівельні майданчики тощо або виїзду з них. Проїзна частина – елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Дорога може мати декілька проїзних частин, межами яких є розділювальні смуги. Регулювальник – поліцейський, що виконує регулювання дорожнього руху у форменому одязі підвищеної видимості з елементами із світлоповертального матеріалу за допомогою жезлу свистка. До регулювальника прирівнюються працівники військової інспекції безпеки дорожнього руху, дорожньої експлуатаційної служби, черговий на залізничному переїзді, паромній переправі, які мають відповідне посвідчення та нарукавну пов'язку, жезл, диск з червоним сигналом чи світлоповертачем, червоний ліхтар або прапорець та виконують регулювання у форменому одязі. Рейковий транспортний засіб. Трамвай та платформи із спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. Усі інші транспортні засоби, що беруть участь у дорожньому русі, вважаються нерейковими. Розділювальна смуга. Виділений конструктивно або за допомогою суцільної лінії дорожньої розмітки елемент автомобільної дороги, який розділяє суміжні проїзні частини. Розділювальна смуга не призначена для руху або стоянки транспортних засобів. За наявності на розділювальній смузі тротуару по ньому дозволяється рух пішоходів. Смуга руху.
Поздовжня смуга на проїзній частині заввишки щонайменш два сімдесят п'ять метри, що позначена або не позначена дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів. Стоянка. Припинення руху транспортного засобу на час більше ніж п'ять хвилин з причин, не пов'язаних з необхідністю виконання вимог правил дорожнього руху, посадкою-висадкою пасажирів, завантаженням, розвантаженням вантажу. Темна пора доби. Частина доби від заходу до сходу сонця. Тротуар – елемент дороги, призначений для руху пішоходів, який прилягає до проїзної частини або відокремлений від неї газоном. Узбіччя. Виділений конструктивно або суцільною лінією дорожньої розмітки елемент автомобільної дороги, який прилягає безпосередньо до зовнішнього краю проїзної частини, розташований з нею на одному рівні та не призначений для руху транспортних засобів. Узбіччя може використовуватися для зупинки стоянки транспортного засобу, руху пішоходів, мопедів, велосипедів за відсутності тротуарів, пішохідних велосипедних доріжок або у разі неможливості пересування по них, а також гружових возів, саней. Учасник дорожнього руху. Особа, яка бере безпосередню участь у процесі руху на дорозі як пішохід, водій, пасажир, погонич, тварин.